VLEXPLAY. І.
Бро, всім привіт!
Е, От я д- хотів сам це відео записати. Откуда ти спалив мій адрес? Откуда ти спалив мій адрес?
Що? Я нічого не полив.
Ти спалив мій адрес, я хотів сам це відео зняти.
Не знаю.
Ну, а ми починаємо.
Хорошо.
Головне суть цього відео це, що ми будемо перевіряти всі мої сохранянки разом з Валіком. <laughs> Валіком. <laughs> Л- е, Ладно, разом з Дімоном. Перший сервак називається у нас Пустий сервер. Ладно. Перший сервак у нас пере. Так. Пере. Пере нижній пробіл вісімнадцять. Пиши. Пароль чотириста п'ятдесят шість. Ну, чотириста п'ятдесят шість.
Вісім.
Можеш заходити. Де ти там? Ти пишеш?
Е, який вперед?
Пароль?
А, без Е, да?
Який пароль?
Да-да-да, без
Що ти? А, все, ти зайшов. Дивись, дивись. Перший сервак у нас ось то, я вже бачу його. Діма, Діма, йди до мене. Це.
П П.
Це. А, все, вспомнив. Діма, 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 розказую. Один раз ми хотіли з Юрою призвати е, цього. Е, плачущу ку- курку. І Юра не зміг. Е, та... н- А. І ми, і ми не змогли її призвати, тому що в Юри не було <laughs> чікінгана. Ну і ось такий сервер. Так, це у нас бункер. Дивимося на бункер.
Йо-моє. Він тисненький.
Ні, тут, тут доволі уютно.
Давайте сяду.
А ось це дивись.
Ні-ні, не при...
Чуєш? Дім, Дім, де ти? Вийди, вийди, вийди!
Окей, окей.
Та я зайшов нечайно. Так, все. Не удаляй портала.
Ой. Чено?
Так, дивись, дивись, який у нас вход.
Все, ідем, ідем всередину.
Тут у нас є обов'язково.
Давай, телепортируйся. Назад.
Тут немає нічого до тебе.
Куча мін.
А, бокс.
Так, ще в нас тут є двохспальне ліжко.
Двохспальник.
Да, я тоді не міг знайти настояще двохспальне ліжко. І ще ось такий диванчик, який веде нас до камери. І все, така сохранянка. Виходимо.
Обов'язково.
Да, об, об...
Твою мать.
Другий сервак у нас називається. Зараз я тобі в Discord напишу. Так, все, Діма написав Discord. Так.
Коротше, чотириста п'ятдесят шість. Да?
Угу. п'ятдесят. А, да, пароль чотириста п'ятдесят шість.
Все.
Можеш заходити. Зайшов?
Ні, чого в мене не заходить? Як- Як сервак називається?
Я ж тобі написав диск.
Це ж не неправильно. Ну що це за... х-
Що?
Нічого, нічого, нічого. Та. Який пароль?
Пароль чотириста п'ятдесят шість.
Сервак вообще неправильний. Може ти десь
Що?
капшу.
Е.
Much, much later.
М. М. Ну, тоді без нього будемо. <laughs> Так краще. Так, це не сервак. Так. Сервак у нас такий. Ось такий тут домик. Я. Шкаф. І тут якийсь телефон. Так, в холодильник. О, закамский квас. Закамский квас. Я люблю. Закамский... Закамский квас. Все. Все, пошли, пошли. Так, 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 загружайся. Другий сервак називається, називається Про. О. Я понял, як і тут. <laughs> Е, Я понял, як і тут ось це тут такий був баг, я ось полетів даже ось момент.
Я, конечно, дуже. Чо? Чо? Що з колесами? Я виїхав.
Да, слава Богу, що це пофіксили. І тепер, якщо я тут сяду, то нічого такого подобного не буде. Так, я колись був таким непрофесіональним строителем, як зараз, і просто таку, типа, кліточку зробив. А де я спать маю? Я сам вже давно не заходив. Так. Телевізор. Що мені під столом спать? Продуктів нема. Щось мені було тро... Я бачу, трохи лінь робити цю, цю карту. Так, закривайся. Комп. Так, ладно. Пошли вже. Поїхали вже назад. Так. Вони якось стендов добавився в Телеграм. Я читаю за це. Все, а ми поїхали далі. Так, все, ми вже приїхали. І другого сервак, ну, і другий сервак називається АО. Так. Десь я тут заспавнився. Давайте е, під, підлетим.
Much, much later.
Пошла вона нафіг, ця машина. Так. Що у нас тут може бути? Так, тут нічого не поняв.
Е, карусель, карусель. Карусель, карусель. Так, ладно. Так, може, вона щось там, в том здании? Нічого. Так, ладно, летим по криші. Е, е, від... Е, від... Відпустіть мене. А, слава Богу. Та, я знову застряг. Ладно, це було трохи крінжово. Так. Може, вона щось в цьому? Ой, я щось там бачу. Знову ці плеєри пропали. Пасхалку удалили. Так, що в нас тут? Магазин? Так. О. Це що таке вже? Не помню. Так, може, у нас щось тут є? Нічого. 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 Мгм. Ладно, заходимо далі. Так, ладно. Це у нас ДХ. Я, вибачте, о, я прям біля здання заспавнився. Сразу тут бачимо кирпичі. Так, пошли в домик. О, а, получается, це такий маленький домик. І я так понимаю, вся частина це довбаний гараж! А чого я тут спать маю, блін? Що за фігня цей дом? Могли б тут гараж зробити. Ось це дом. А це, блін, гараж! Вопрос. Так, так, так. О! Вау. А, а гараж знову. Так, все окей. Йдем, йдем. І тут така вишка. Але що це таке? Ладно. Де нас дом сам? Може, це просто така. Я бачу двері. Yes.
Довольно уютно. Ставлю лайк. Ти вже трошки розбивав свої постройки. І це більш нормально, але що тут робить кирпична стіна, я не знаю. Так. Ну а ми поїхали. Чорт, чого я телепортувався на цю карту? Ладно, сядемо в машину. А, а, чорт! А! Так, робота. Б- Знов я на цій карті. Що я біля цього довбаного моста? Интересно, хто хоче проїхати круг? Хм. І це, мабуть, знову це здання. Да. Але я бачу, що двері ще остались. Та, я ж не торкався до них. Мяу, мяу. Ой. Серйозно, тут не починили. Щось тут є? Нема. Тут є? Нема. Тут є? Нема. Зато є палка. Так. А, ладно. Давайте, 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 давайте. Закриємо цю калітку. Закриємо цю калітку. О, тут ще щось є. Да. І тут так. Вау. Е, ладно.